Як правильно приготувати STIK-MIX S T Z? Дивимось! Ми маємо STIK-MIX полуниця бергамот. І так, відкриваємо пачечку. Що ми бачимо? У комплекті стік-мікса у нас є флюродіп та ліквід, амінокомплекс. Відставляємо флюродіп та заливаємо ліквід у наш STIK-MIX. Поливаємо наш STIK-MIX для того, щоб присилити аромат нашого стік-мікса. Наливаємо пів банки водички з озера та поливаємо наш STIK-MIX. Закриваємо кришечку і добре збовтуємо. Даємо настоятися нашому стік-міксу п'ять хвилин. Відкриваємо наш STIK-MIX і бачимо зволожена суміш. Це зроблено для того, щоб під час пресування в плунжері частинки добре пресувалися та не випадали з П В А сітки. Беремо нашу П В А-систему і забиваємо STIK-MIX. Робимо малесеньку цукерочку для трофейної риби. Ось така цукерочка получається. Це зроблено для дальніх закидів. Якщо вам потрібно рибачити на близьких закидах, ви можете робити набагато більші цукерочки для того, щоб приманити більшу рибу. І бачимо смачнесенький STIK-MIX від S T Z. Для замовлення риболовного харчування та спорядження переходьте на сайт, який закріплений в шапці профілю FeniX карп крапка ком, або пишіть за номером телефону, який закріплений в шапці профілю. Ні хвоста, ні луски!